Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, благоприятний день для посадки чеснику. Тому зараз перебираю і буду саджати. Буду саджати трохи, ми багато його не їмо і дуже у нас і місця є для нього. Зараз рідне, різне посаджу. Хочу все-таки обробити хвойні, хоч пару, пару годин, але потрібно обробити від хвороб і шкідників. Тільки нема у мене від кліщів. Ну, це вже купимо і дообробимо. Хоча б пару годин би не було дощу, тому що не знаю, що це за хвороба, чи що те, чи що. Зараз покажу. Хто знає, напишіть, будь ласка, хто з цим вже мав справу. Бачите? Може, це сезонна лінька хвоєпад, а може і ні. І ту я показувала, теж там всередині жовтіє. Всі інші вроді норм. Ну, мадрина вона листопадна. Жалко буде, якщо пропаде. Так, повинно бути відкривач, відкривай. А я чесник, у мене є такі золота осінь.
Нема.
Нема? Оці ще відкрий. Тут є. Перчаток полно, зараз я дам. Бери всю, розсипай, я зараз собі. А я в перчатках буду. Я хочу чесник.
Запах почав.
Сергій розсипає, а я тут чесник саджаю. Ну, покраще у нас вже газон. Ти
Ну так забот стільки, я стільки я вичісував, стільки травили, стільки піддобрювали.
доглядаєш його, вичісуєш так. Я підживлюю. У мене така палка. Копалка. Кажуть, не можна саджати там, де був часник чи цибуля. Тут у нас були томати.
Тому гадаю, що томати це підійде. Що тут? Мусор якийсь. Сміття різне тут. Але томати у нас тут були гарні, перці були гарні. І тут нема кроте. Я хоч буду впевнена, що я посаджу, і він мене тут все не перекопає. Бо там ми сітку не поклали, і він лазить де хоче собі. Та ще листячка нападає, але хай воно зверху падає. Зараз дощик може піти. Треба прискоритись. Багато нам не потрібно того чеснику. О, вже дощик починається. Знайшла таку палку. Зараз я її буду використовувати її як лінійку. О, супер. А тепер буду робити. Ну, тут ще така земля, що воно все за цією штукою лізе. Надо щось друге. Я в минулому році, мабуть, дуже глибоко закопала той часник, і він боялася, що він загниє там. Треба трошки так заглиблювати.
Горіхи тут, ворони, мабуть. Ось так. Такий гарний у нас часник, це наш. Ми його в минулому році купляли на лісовій. Це ще, мабуть, я багато начистила. Саме великий вибираю. Так. Якось так. А зараз я швиденько. Земля волога, гарна. Все, поки вас на паузу, щоб не займати ваш час. І останній рядок у нас, у мене получилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять і раз, два, три, чотири, п'ятий рядок. п'ять на тринадцять. Так що, я думаю, нам вистачить. І глибина така гарна. І якраз нам цього чеснока буде досталь.
Рівніше, ніж в минулому році. Ура! Гарна палка-копалка, треба залишити на наступний рік. Все, чесник посадила. От хорошо, коли такі маленькі об'єми. Самий великий такий саджаю гарний. Треба саджати великий, щоб виріс. Великий. І останній. Ура! Хвойні обробили, чесник посадили.
Рівненько як і такі, як наче одним разом ти гепнула чимось так.
Скажи, молодець.
Молодець.
Він же трохи повинен...
А це часник теж наш?
Так, це наш. Це я в минулому році на лісовій купила на ринку.
Ну, а потім він у нас виріс.
Тут ще кріп такий. Так, у нас виріс, і це він. Це я тільки викопала його в серпні.
Угу.
Достатньо нам цієї грядочки?
Та так от хватить.
А там лучок посадимо, цибульку, так?
Да, а тут перці. Не перці отам треба було посадити. А там помідори.
Командує парадом. Нельзя ж саджати там, де було вже. Оце я не знаю, це якось цю грядку потрібно перекопати, щоб кроти не лазив. Що ж?
Сітку поставити ще.
Отут є сітка на цієї, а на цієї нема.
Там є. Там кусочок немає, половинки немає.
Ти представляєш, перегепать це все?
Та нікуди, воно мокре.
Ні, не зараз, вообще, потім. Я не знаю, будемо дивитись по твоєму настрою вже. До речі, крате не було.
Тут не було, там він тільки.
До осені.
Він отам вліз і пішов поверх сітки.
Його до осені не було.
Ну він там вліз і пішов поверх сітки.
Ой.
А потім він уже й радий би назад, а йому ні.
Ну, вроді він виліз, нема вже.
Або здох.
Або здох. Та, здох він тільки кучу раз.
Угу. То його агонія була.
Все, тепер закриваю. Часник є. Рівненько так, як ніколи. Да. Земля гарна, бачиш, вона якраз така волога. Я її трошки зрихліла, чи як сказати. І копати не потрібно було. Якщо по землі не ходиш, то вона не утрамбовується. Бачиш, яка пух, пухка. Бачиш, яка пухка?
Угу.
Все. Може, слухай, може я спанбондом прикрити? Чи не потрібно?
Та не потрібно, щоб там воно буде цвісти, там підпарюватися.
Все тоді.
Ще не поз...
Ну да, проросте. Ну він потріб, потрібно, щоб часник вспів укоренитися. Його за двадцять п'ять днів до заморозків.
Да там ще плюс у нас такий конкретний йде.
Да?
Да, там ще десять.
Ну, цибуль, цибулю я тоді ще не буду саджати.
десять, тринадцять там у нас.
А цибульку тут, з цієї сторони, да?
Не темний буде там. Чи як буде?
А що туди, тут, тут, туди?
Та нічого.
Зеленуху можна туди. А цибульку тут десь. Да?
Можна тут, щоб зелень не вигорала.
Слушай, скільки нам там її потрібно?
Да.
Вон мішок купили цибулю і все. Це так, щоб зеленуху потягати, поки, поки нічого нема. Якісь каміння. Ну все. Іди кави звари, будь ласочка.
Угу.